Як і на Криті, у Греції спочатку жило негрецьке населення. У другому тисячолітті до нашої ери з півночі сюди вторглися греки-ахейці. Вони знаходилися на більш низькому рівні розвитку, ніж завойоване ними населення Греції. Але минув час, і ахейці теж навчилися виготовляти знаряддя праці і зброю із бронзи. З шістнадцятого століття до нашої ери в Греції починається підйом господарства та культури. За ім'ям греків-ахейців цю цивілізацію вчені назвали Ахейською. Іноді її називають Мікенською, за назвою столиці найсильнішої з держав міста Мікени. Основними центрами у Греції, як і на Криті, були палаци. Археологи розкопали деякі з них у Тіринфі, Пілосі, Мікенах, Афінах та Фівах. На відміну від критських, майже всі ахейські палаци мали міцні захисні мури і були справжніми фортецями. Особливо вражає своєю міцю фортеця Тіринфа. Товщина її стін сягала чотирьох з половиною метрів, а висота семи метрів. Добре зберігся палац у Пілосі. У центрі палацу розташовано розкішно оздоблену настінним розписом парадну залу з культовим вогнищем, до якої прилягали численні житлові та господарські приміщення. У коморах палацу знайдено кілька тисяч посудин для зберігання оливкової олії та інших продуктів. Пілоський палац, так само як і Критський, мав ванні кімнати, водогін і каналізацію. Проте найцікавіша знахідка, зроблена при розкопках у Пілосі – архів. У той час використовували для письма глиняні таблички. Оскільки Пілос загинув від пожежі, то ці таблички виявилися обпаленими, проте стали дуже твердими і добре збереглися. Завдяки пілоським табличкам вчені дізналися про господарство і політичний устрій держав Ахейської Греції.
Державою керував цар, якому допомагав військовий командир. Уся земля належала царю або громадам. Більшість землі цар роздавав чиновникам. Це була своєрідна платня за службу. Службовці збирали з жителів сільських общин податки продуктами. Ні селяни, ні ремісники участі в управлінні державою не брали. Про велич ахейських царів яскраво свідчать знахідки з їхніх гробниць. Греки того часу, як і жителі країн Стародавнього Сходу, вірили, що після смерті люди продовжують жити в іншому світі. Тому в могилах ахейських царів лежало безліч речей із золота, срібла та слонової кості, різноманітні прикраси, посуд та зброя. Але найдивовижнішими знахідками виявилися золоті маски. Вони покривали обличчя померлих і були, ймовірно, їх портретами. Дивлячись на маски, ми можемо уявити, як виглядали ці царі. Маючи неабияку військову міць, ахейці прагнули контролювати Егейське море. Погляди ахейських володарів дедалі частіше зверталися до узбережжя Малої Азії, до багатої на золото Лідії. Найвідомішою військовою експедицією ахейців була війна проти міста Трої. Збройне протистояння тривало цілих десять років з тисяча двісті сорокового по тисяча двісті тридцятий роки до нашої ери. З покоління в покоління греки передавали оповіді про війну ахейців проти троянців, у яких історичні події тісно переплелися з легендарними. Так склався троянський цикл міфів. Що привело греків під стіни Трої? Якщо вірити міфам, усе розпочалося з яблука. Щоправда, не простого, а золотого, та ще й з написом «Найчарівніший». Три великі богині – Гера, Афіна і Афродіта – вступили в суперечку за нього, адже кожна вважала найчарівнішою саме себе. Із волі Зевса вирішити цю суперечку мав Паріс, син троянського царя Пріама. Сподіваючись взяти гору над суперницями, могутня Гера запропонувала Парісу нечувані багатства, а мудра Афіна – військову славу та великі перемоги над ворогами. Але коли вічно юна богиня любові Афродіта пообіцяла Парісу, що його покохає найпрекрасніша з усіх земних жінок, юнак простягнув яблуко їй.
Афродіта виконала обіцянку, і з її допомогою Паріс домігся любові прекрасної Єлени, дружини царя Спарти Менелая, викрав її та відвіз до Трої. Ображений Менелай покликав на допомогу інших ахейських царів, і понад тисячу кораблів доставили до Трої їхнє військо. Очолив похід старший брат Менелая Агамемнон, правитель найбагатшого в Ахейській Греції міста Мікени. Довго ахейці намагалися взяти Трою, але їм це не вдавалося. Тоді цар острова Ітаки Одіссей запропонував перехитрити троянців. Було побудовано велетенського дерев'яного коня, порожнього всередині. Ахейці сіли в кораблі і вдали, що відступають. Троянці зраділи закінченню війни, вони вийшли за мури міста, де їх зустрів один з ахейських воїнів, який пояснив, що кінь – це подарунок богині Афіни. Жрець Лаокоон застерігав: бійтеся данайців, тобто греків, які приносять дари. Проте троянці не послухали жерця і втягли дерев'яного коня до міста. Вночі, коли жителі спали, з коня на землю спустилися Одіссей та тридцять найкращих ахейських воїнів. Вони відчинили міську браму і впустили основні військові сили. Так було захоплено Трою та повернуто до Спарти царицю Єлену. Сьогодні вислів «дари данайців» означає підступний крок, чиюсь хитрість, якої слід остерігатися. Вислів «троянський кінь» означає подарунок ворогові на його згубу, хитрі підступні наміри. Дружина Одіссея Пенелопа двадцять років чекала на свого чоловіка. Багаті й родовиті юнаки сваталися до неї. Пенелопа пообіцяла, що назве ім'я свого обранця тоді, коли витче покривало на гробниці свекра. Вдень вона ткала, а вночі розпускала все, що зробила за день. Звідси вислів «праця Пенелопи», тобто нескінченна робота. У напівказкову оповідь про Троянську війну повірив німецький археолог Генріх Шліман, який присвятив своє життя пошукам міфічного, як тоді вважали, міста Трої. У тисяча вісімсот сімдесятому році Шліман розкопав та дослідив руїни давньої Трої на півострові Мала Азія, територія сучасної Туреччини. Крім Трої, Шліман дослідив і Мікени. Дослідження археолога допомогли описати давньогрецькі міста та палаци правителів і довели наявність високорозвинутої ахейської цивілізації.
Після перемоги над Троєю Мікени починають втрачати свій вплив на ахейські міста держави. Їхній союз розпадається. Ослабленням роз'єднаних ахейських держав скористалися дорійці, племена, що постійно загрожували їхнім північним кордонам. Наприкінці дванадцятого століття до нашої ери вони захопили територію Греції. На відміну від ахейців, дорійці не переймали культуру завойованих, а нищили її. Захоплені міста ахейців Мікени, Афіни, Тіринф, Пілос та інші були зруйновані. Поступово занепали торгівля, кораблебудування, зруйнувалося те, чим пишалися ахейці – водогони, дороги, мости і палаци. Зникли фрески, була забута писемність. Отже, всі досягнення ахейської палацової цивілізації були втрачені внаслідок завоювання дорійців. Але це вже зовсім інша історія.